Пані Віра, жителька села Великої Димерки. Доброго дня, пані Віра.
Доброго дня.
Пані Віра, скажіть, будь ласка, де ви перебували двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
Ну, звісно, перебували вдома, ми спали. Планували зранку їхати на працю, але в чотири години і не пам'ятаю скільки хвилин, почули ці вибухи і зрозуміли, що почалась війна. Ну, звісно, на роботу вже ніхто не поїхав, і всі уважно слідкували за новинами. Це було єдине, про що всі думали. Ну, звичайно, почали. Я не пам'ятаю, піст тоді ще, напевно, не почався. Ну, я, як віруюча людина, почала інтенсивно читати псалтир. Це єдине, що ми могли зробити для цієї події – молитися і просити Господа допомоги для наших Зе Се У, для нашої країни. Тому що без, без Господа ми... <laughs> От і зараз говорять, що так, велика заслуга Зе Се У, велика заслуга народу нашого, але в першу чергу слава Ісусу Христу, тому що без Його допомоги нічого не було. Росія нападала не на один народ, але такої допомоги, як Україні, не отримала ніяка країна. Так що спасибі йому за все. Ну, ми до восьмого березня ще так спостерігали, коли вже вони до нас приїхали, там недалечко було, то ми ще спостерігали. Так продовжували спілкуватися. А коли вже заїхали чотирнадцятого березня до сусідки, прибігла сусідка, вся в сльозах у їх перед вікнами. І потім далі заїхали до нас на город, то ми вже почали так всі згуртувалися, сусіди, і допомагали один одного, продовжували молитися, надіятися і вірити. Але коли вже почали вони стріляти по хатами, почали горіти хати, то, звичайно, прийшов страх, це страх, який не можна передати словами. Люди, які не побули в цьому, вони не можуть це описати. Це навіть я говорю дівчатам, це не страшно, це було дуже страшно, дуже страшно. Але ж все-таки продовжували жити, строїли грубку. І я е, пам'ятаю, думаю, не не встигла ж окропити святою водою дім, щоб вже стоять на городі, і ми там у віконечко так заглядаємо ж.
То вже так з вікна кругом походила, а синову машину й не встигла. Кажу, хай до обіду. А вони приїхали після обіду, якраз почали стріляти, тому що бачили, як ми там будували грубку, ходили туди-сюди, і вони почали, біля двора стали, синову машину розстріляли, і все, ми ледве встигли заховатися. Але спасибі Господу пронесло. І ще в той, це був самий страшний день, коли горіли ці хати, наші е, чоловіки бігали тушить, а ми чули, як їдуть вони на бронетранспортери і стріляють. Як чоловіки наші тікали і прощалися з життям, а ми сиділи і тільки могли за них молитися, щоб це все... Оце такий самий день у нас був найстрашніший. Ну, потім все це, всі зійшлись, всі залишились живі, слава Богу. Ну, я не думала виїжджати, але син сказав, я без тебе не поїду, то ми виїхали. А жили дружньо, помагали через забор. В мене саме велике бажання, я люблю каву. І нема як зварити каву. Хтось їсти хоче, хтось пити, хтось...
Світла нема, газу нема.
<laughs> А в мене, як каву зварити, як каву зварити? Я пам'ятаю, розвела перший тут же ж вони, щоб дим не йшов і все. І зварила каву. Ой, це такий був на, на цьому тур. Та каструлька чорна в сажі, ну все так. І кава серед війни, кава, це таке була благодать.
Розкіш. А ти зварила її, да?
Так. Так, і тоді вже варила, пила кожний день. Ми вже вивчили їхній графік, поки вони там спали, вони теж рано вставали. Ми вже вставали, там варили, кип'ятили, щоб вже потім не... Бо всі сиділи тихо, вони не любили, коли де ходить, коли... Ну, були всякі люди, не вірили, що вони жорстокі, і ходили, і все. І от вони стріляли, щоб лякати нас, щоб всі сиділи по домівках і ніхто нікуди не висував носа. Ну, це таке. Тоді вже виїхали. Спасибо Господу, пережили.
Пані Віра, а ви виїжджали десь по Україні чи за кордон?
У Вінниці ми були.
А у Вінниці перебували. А що мотивувало повернутися, коли ви повернулися в громаду?
Нам тільки сказали, що вже їх, що вони покинули село, і ми зразу, син завів машину побиту, <laughs> і ми повернулись додому. Приїхали. Ну нічого, все, оселя настільки, я говорю, оце освячення, не знаю, віра спасла, що вікна залишились цілі, тільки в сараї там вони вже де не достали. Побите стекло, і криша була побита. І кури подавили собачки, бо бігали ж всі голодні, там сусіди їм трошки підкармлювали.
Так що ми до сих пір просимо Господа прощення, просимо допомоги, надіємося і віримо тільки на Господа Бога і на наших З С У, щоб Господь укріпив їх і в усьому їм допоміг. Але й нам треба. Я говорю, кожна людина може принести якийсь внесок. Ми то у Господа просимо, але Господь нам теж говорить: люди, схаменіться, перестаньте грішити. Гріх веде до смерті. Так що хтось може перестати матюкатися, бо матюк – це молитва до нечистої сили. Хтось може перестати красти, хтось може брехати, хтось стати до молитви, бо Божа допомога, без Божої допомоги ми самі не зможемо. Спасибо всім країнам, спасибо усім людям, які не думають про себе і один одному допомагають. Так повинно бути, так учить Господь, любить ближнього, любить життя.
Пані Віра, підкажіть, а в, ті найсклад... в той найскладніший період, чи відчували ви силу в український спротив? Чи вірили ви?
Я вірила у Господа і не було сумніву, тому що от росіяни говорять, що вони з Богом, але коли людина бреше, ви самі знаєте, дезінформація, коли людина прийшла на чужу територію, у Біблії написано навіть за межу гріх сваритися, то з яким вони Богом? Дійсно вони з Богом, тільки ж не з Ісусом. А ми, ми з правдою, ми дійсно з Богом, тому що ми, ми тут вредні, ми тут наводимо лад у своєму домі, з усім цим боремося, але ми ні, нікого не чіпали, ми захищаємо свій дім, так як і учить Господь. Коли на тебе <laughs> прийшов з мечем злодій, то ми пообороняємося, так що я вірю, що ми переможемо.
Дякую. Пані Віро, підкажіть, будь ласка, що потрібно покращити для життя в громаді, на вашу думку?
Ну, це питання, може, більше знає голова. <laughs> Я... Тому що я не дуже
Не прискіплива, да?
все вникаю в це все, і я стараюсь бути вдячною за все. Ми навіть оце наше, розумієте, я от всім говорю, люди, навчіться бути вдячними за все. Навчіться допомагати. От ми не повинні говорити, ай, там голова зробила не так. Це вже не, ми не з Богом. Коли людина, я взагалі не маю ніякого поняття, як повинна робити голова. І я її осуджую. Я повинна говорити, дай їй розуму і мудрості. Там.
Коли ми вдячні за все, що в нас є, от як велика наша сім'я Божа, схожа на маленькі сім'ї. Коли в нас от у кожного у вас є діти, ви їм щось робите, там щось їм дбаєте, а вони говорять, а, і те ти не так, і те не так. Як вас вражає ця невдячність? Отак і Господь говорить, я вам дав все, у вас і машини, у вас і їда, хліб, ну, у когось менше, у когось більше. І ви, одяг ми викидаємо в мусорку. Е, ми не знаємо, що нам їсти.
Хліб теж в мусорку.
Так. Це великий гріх, і Господь може, за це ми за це можемо поплатитися. Він не, він нас не наказує, він нас учить, люди, схаменіться. Так що, ну, от така моя думка, що нам повинно, треба бути вдячними за все, тоді буде краще. Коли вам діти говорять, мама, спасибі тобі, у вас наче ви крила ростуть, і ви хочете ще більше зробити. Ну, коли вам говорять, що ти те зробив не так, і те не так, то крила опадають, і людина стає безсилою. Так і Господь думає, я вам усе дав. А як ото в анекдоті? Можна анекдот розказати?
Будь ласка.
Ну, от два ангелочки. Один лежить на хмарках, а інший туди-сюди літає. Цей, що лежить, говорить, послухай, брате, ну що ти оце <clears throat> маячиш, туди-сюди, ляж, від, ляж відпочинь. А він говорить, у мене така місія носить прохання до Господа від людей. А ти чого лежиш, вивернувся на хмарах безробітний? А він говорить, а в мене така місія носить вдячність від людей <laughs> до Бога. Прохань багато, вдячності немає. А це дуже велика проблема. Ми не вміємо цінити те, що в нас є.
Що є.
І в нас все плачемо, що в нас мало, мало, а що нам ще треба? І скільки треба?
Самі не розуміємо.
Дякую.
Тому що це, це, це порок, можна сказати.
Ресурс це.
Чи підкажіть, будь ласка, ваш психоемоційний стан на, в той період і зараз? Він відрізняється, хоч трошки краще?
Ти, психоемоційний стан, я ну, от весь час в напрузі, тому що в мене син на війні. І оце як натягнута струна. Він, може, пройде тоді, коли завершиться все. Я не подаю виду <laughs> і спасаюсь тільки молитвами. Тільки молюсь, стараюся менше перед Господом робити шкоди, щоб він мене чув, щоб допоміг моїй дитині. І всім, всім вони наші діти, всі вони наші чиїсь чоловіки, жінки, а ми велика єдина родина.
Так що
Хай береже Господь вашого сина і зберігає.
і всіх, всіх наших воїнів дасть розуму і мудрості командирам, і президенту, і всім людям розуму і мудрості. А яким чином Господь дає, це вже йому видніше.
Пані Віра, а поділіться з нами, про що мрієте і які у вас є мрії.
А про що мрію? У всіх одна мрія, щоб закінчилась війна і всі були щасливі.
Це сама головна мрія <laughs> у всіх, напевно.
Так.
Дуже вам дякую за це інтерв'ю, за приділений час. Спасибі величезне і нехай буде перемога.
Будь ласка. Дай Бог.
Дякую.